Криптовалюта – це скам, криптовалютний ринок падає, стрімко падає і все обвалюється. Huobi токен в моменті обвалився на 98% і на цьому заробилося величезна кількість грошей. Що нам робити далі в цій ситуації, ніхто в принципі не знає. Скільки було втрачено грошей на цьому, то просто жах. Народ, всіх вітаю. Зараз на годиннику у нас північ, навіть 12:30 години. Ринок у нас стрімко обвалюється. Мені не то що скучно, а просто, скажімо так, цікаво вже, що буде відбуватися далі. У мене активовані позиції, у мене активовані ф'ючерси і споти. Все падіння я зібрав і про це вам сьогодні розповім. Я впевнений, що максимально корисна інформація буде для вас, тому обов'язково додивіться відео до кінця, адже дуже круто, скажімо так, на чужому досвіді почати розбиратися в криптовалюті, у нашому випадку на моєму досвіді, тому що я торгую, я вивчаю досить давно і відкрито про це розказую, тому дивіться до кінця. Я надіюся, щось цінне із цього відео ви заберете, а також на протязі випуску ми розіграємо за лайк, коментар і підписку 10 USDT, як і завжди. Тому додивіться, будете мати можливість виграти 10 USDT, а також отримаєте дуже цінну інформацію. Погнали!
Я работаю в криптовалюте.
Где вы работаете?
В криптовалюте.
Як ви бачите по моєму задньому фону, у мене до сих пір новий рік, тому що немає часу розбирати ялинку, коли криптовалюта в голові, трейдинг, бізнес, теми, схеми і так далі і тому подібне. Отож, що у нас відбувалося на криптовалютному ринку останні декілька днів, що у нас відбувається зараз і що у нас буде відбуватися далі, на мою думку, сьогодні ми з вами розберемо. Але не забувайте, що у моєму телеграмі КриптоБакс, якщо ви ще не підписані, підписуйтеся, кожен день виходить куча корисної інформації, яка так чи інакше 100% пригодиться вам для вивчення крипти, для заробітку на цій сфері. Тому після перегляду відео обов'язково спустіться в комент, я залишив для вас там силочку не в комент, а в опис. І ось десь тут вам скину QR-код, щоб вам легше було знайти, якщо ви дивитесь на комп'ютері, а у вас у руках телефон.
$2400.
Отож, що у нас відбувалося на криптовалютному ринку останні декілька днів? Це дуже цікава тема, яку так чи інакше треба нам з вами розібрати. Рівень в 24 тисячі доларів по біткоїну. На цьому рівні блогери, інфлюенсери, трейдери поділилися, як завжди, на два табори. Деякі люди топили за 25-27, тобто лонгові позиції чи відкривали, чи не відкривали, але про них говорили. Деякі люди топили за глобальний шорт, а деякі люди, це я про себе, про свою команду, про всю спільноту, КРИПТОБАКСИ, телеграм наш. Всі ми топили за шорт і не без основань, скажімо так. Ринок обвалився в районі 4000 доларів по мінусу дав біткоін за декілька днів, і здебільшого це завдяки новинам, завдяки суду Нью-Йорка, завдяки багато чому. Але заробив на цьому падінні той, хто відкривав позиції до того, як вийшла купа цих негативних новин, тому що коли вони вже вийшли, вже стало пізно. І ми, ті люди, які заробили на цьому, заробили досить непогано. Всю статистику, кожну угоду я вигружав у КРИПТОБАКСИ, вигружав у відкритий ф'ючерсний, можете перейти, подивитися, перевірити, якщо вам це цікаво. Тобто все падіння ми за два етапи, грубо говоря, зібрали. Не просто так, тому що я провів, скажімо так, аналіз по своїй торговій стратегії, і 75-80% інформації говорили мені про те, що так чи інакше ринок буде обвалюватися, він не пройде до 27 тисяч доларів, тому що там насправді висить точка невозврата. Якщо прийде 27 тисяч доларів, до побачення, падіння більше не буде. І що ми побачили? Ми побачили глобальний відкат в мінус 4 тисячі доларів по бітку. Наразі біткоін варірується в ціні 20 тисяч 300 доларів. У мене активовані ф'ючерсні позиції, у нас активовані спотові позиції по деяким монетам, по деяким проектам і так далі і тому подібне. Тобто зараз так чи інакше, після була зона консолідації локальна. Після першої фази падіння була зона консолідації, про яку я повідомляв у криптобаксах. Люди, які там підписані, вони знають, про які я повідомляв у своєму тіктоці, можете на нього теж підписатися. Тобто багато інформації кругом цього я видавав, я вигружав безкоштовно, без нічого. Просто от дивіться вам інформація, робіть з нею що хочете. Я навіть повідомляв, що буду відкривати далі позиції. Після зони консолідації ми відкривали другі шортові позиції. Теж забрали 40%, там 36 і 29, по-моєму, по бітку і ефіру. І після другого, скажімо так, падіння, після другої фази ми угоди закрили, і я вирішив перечекати. І от сьогодні настав момент, коли можна було відкрити інші угоди. Я відкрив ці угоди, не буду поки що казати, в який напрямок, але ми їх відкрили. Ми проаналізували, як веде себе ринок, що у нас буде через тиждень-півтора можливо. Тобто не те, що буде завтра, що буде сьогодні під ранок, це нам абсолютно не цікаво. Ми проаналізували те, що буде середньолокально, грубо говоря, через півтора тижня, через тиждень, через 2 тижні. Тобто десь у цьому діапазоні це має значення на середньостроковому трейдингу. Те, що буде через годину, через дві, нам це абсолютно не цікаво. Тож, минуле ми обговорили, що відбувалося кілька днів назад, а теперішнє ми обговорили, що ж у нас буде далі, на мою думку. Обов'язково розкажу, обов'язково висловлю свою думку, але давай домовимося, якщо все-таки відео для тебе буде чимось корисним, ти поставиш лайк, підпишешся на канал, напиши в коментах Коментар, напиши коментар, що ти думаєш, чи входив ти в шортові позиції з 24, що ти заробив. Коротше, напиши те, що відбувається у твоєму житті навколо криптовалютного ринку. І ось за тих, хто поставить лайк, підпишеться на цей канал, на Telegram КРИПТОБАКСИ. Серед тих людей ми будемо розігрувати 10 USDT. На цьому все, а ми переходимо до теми 3, що у нас, на мою думку, буде відбуватися на криптовалютному ринку далі. Отож, тема 3. Що буде далі? Це є, звісно ж, моя суб'єктивна думка, але я її висловлю, якщо вона вам, в принципі, цікава. Якщо вона вам була б не цікава, ви б не дивилися це відео. Дивіться, я людина, яка кожне своє слово привикла підтверджувати. Якщо я кажу, що я заходжу в шорт, я заходжу на власні гроші, я показую свою угоду. Якщо я кажу, що я заходжу в лонг, я теж показую свою угоду, я заходжу на свої гроші. Потім, коли угода відпрацювала чи ні, я показую результат, яким би він не був. Отже, це значить, що я людина слова і людина діла, тобто сказав, зробив. Моя думка за останній рік, а моєму каналу скоро рік, 12, по-моєму, березня я опублікував перше відео конкретно по тематиці заробітків. За останній рік, коли почався контент конкретно про криптовалюту, 95-97% моїх слів збігалося з тим, що так чи інакше потім відбувалося на криптовалютному ринку. І коли я щось кажу, це не просто вигадана інформація з повітря, це є інформація, яку я так чи інакше проаналізував і видав свою думку. Тобто так чи інакше я дорожу своєю репутацією, я не можу собі дозволити ляпнути те, за що не можу відповісти. В першу чергу перед собою. Тому коли я висловлюю свою думку стосовно криптовалюти або заробітків, не треба сприймати її за чисту воду. У кожного з вас є своя голова на плечах. І як трактувати ту суб'єктивну думку, яку я висловлюю, діло кожного. Тобто кожен відповідає сам за себе. Отож, до інформації, що я бачу надалі. Дивіться, я звик аналізувати ринок, дивлячись на те, якби я був. Якби у мене був величезний капітал, тобто представимо тепер ситуацію, у мене є величезний капітал. Я заробляю на криптовалютному ринку, я спекулянт, я жорстокий спекулянт, я знаю, як це працює, я маю інформацію бірж, а біржі видають інформацію великим китам, де, скільки, яких позицій. То я б на даний момент відкатив ринок до 25 тисяч доларів. Тобто не стрімко після легкої консолідації я б відкатив ринок до 25 тисяч доларів.
І вже на цьому моменті, коли більшість людей буде розчарована, коли більшість людей вже набридне те, що ринок качається вже останні півтора року в якійсь жопі, коли більшість людей просто позакриває позиції, нехай буде по 25 тисяч доларів, по 26, не треба їм буде 150 тисяч доларів, деякі в збуток, деякі в нуль, деякі в мінус. Ось в цей момент я б взяв і накачав ринок жорстоко легкими грошима, які я заробив завдяки тому, що підняв ринок з 16 500 до 25, тобто забрав в районі 40-50% по ринку. По деяким активам більше, по деяким менше, нехай буде 40% в середньому. І після того, коли більшість людей, які мені заважали, вийшли б, тобто зайвий груз, який я не хотів би тягнути вверх, я б запампив ринок і вийшов би вже в bull run. І десь в районі 60 тисяч люди почали б купляти, люди почали б заносити гроші, це було б топливо. І ось десь в цьому районі я б ринок обвалив до 40. Тобто була б така корекція в районі двох кварталів, одного кварталу. І от коли б знову більшість людей розчарувалась, я б його запампив до 120, до 150. І це був би пік, десь район піку булрану 23-24 року. Це було б максимально розумно на даний момент зробити, тому що цикл падіння вже йде досить довго, і хотілося б, скажімо так, накачати певні проекти величезною кількістю грошей, які так чи інакше зіграли б роль Солани, яка зіграла в минулому циклі, ефіру, коли біток падав, а ефір ріс і так далі і тому подібне. Тобто це моє бачення, і так чи інакше, оскільки я невеликий кит, я своїми скромними бюджетами буду приймати участь саме у такому сценарії. Тепер під кінець три поради новачку. Я рідко роздаю поради і не люблю це, але будемо вводити таку рубрику, якщо вам вона буде цікава і корисна. Три поради новачку, що йому робити в даний період часу. Порада номер 1. Ні в якому разі не загружати останні гроші у маржинальну торгівлю. Ні в якому разі не загружати великі гроші у маржинальну торгівлю. Тобто торгувати на ф'ючерсах тільки в тому випадку, коли у тебе є кількість грошей, з якою ти можеш гратися або яку ти втратиш, і особо це не скажеться ніяк негативно на твоєму житті. Друга порада – це не вкладати у криптовалюту всі гроші, щоб ти потім не знав, за що жити. Я завжди виступаю за розумну інвестицію. Я про це писав пост у телеграмі КРИПТОБАКСИ своїм людям, аудиторії, впевнений, ти там теж підписаний, якщо ні, підписуйся. То писав, що я завжди виступаю за розумний ризик, тому що коли ти ризикуєш всім, ризикуєш глупо, ти починаєш працювати з емоціями, а емоції у даному виді заробітку – це крах, це обвал, це жопа. Тому ні в якому разі не ризикуйте всім, ризикуйте, але ризикуйте, скажімо так, з розумом. І третя порада, яку б я дав сам собі, це ні в якому разі не хватати ейфорію. Що це означає? Це означає, що не треба надіятися на те, що криптовалютний ринок дозволить тобі розбагатіти, купити машину, купити квартиру, купити ще щось там. Ні в якому разі не треба ловити надію, не треба радіти і так далі і тому подібне. Ти маєш відноситися до криптовалютного ринку не як до роботи, а як до чогось такого, нехай буде. От нехай буде. Я живу криптовалютою і цим ринком, тому що я будую компанію у цьому, я будую свої проекти, я так чи інакше 24/7 кручуся у цій сфері. Але ніколи, ні в якому разі я ні разу не подумав, що я хочу купити з крипти там машину або ще щось. Єдине, що ми запустили останнім часом, це проект за півляма доларів з 1500 доларів, тому що це проект. Я роблю це через те, щоб робити проект, щоб зробити якийсь проект. Не через дім, не через гроші, не через машини. Тобто в мене є машина, яка стоїть під вікном і припадає порохом або дощом, коли дощ паде. Тобто я не про матеріальне більш у тому, що мені щось треба. Звісно, я люблю понти і все таке, але я більше про щось побудувати, щось зробити і так далі і тому подібне. Тому не плекайте надій, що ви розбагатієте, вклавши там кілька тисяч доларів у крипту. Ви маєте вкласти, забути. Коли все виросте, ви і так про це дізнаєтеся. Ні в якому разі не вкладайте в якийсь мусор з надією розбагатіти. Тобто інвестуйте в проекти, в які ви самі вірите, в яких ви розібралися. І коли знаєте фаундерів цих проєктів, коли так чи інакше вивчили досконало, чим люди планують займатися. Тобто криптовалютний ринок – це про довіру до проекту, і тільки в такому випадку, якщо ти довіряєш і проект нормальний, ти вистрілюєш. Тут не буде так, що ти, як в акціях, розберешся досконало, компанія багата, фаундер, олігарх, вони вже щось, коли компанія вже щось зробила, тоді вже в неї інвестувати пізно, тому що тоді ти вже величезних грошей не заробиш. Але пам'ятайте, що дуже багато в інтернеті появляється мусора. Тому така ситуація. Я надіюся, Свою думку я вам висказав, то, що відбувалося, я вам розказав, то, що відбувається, я вам показав, що буде відбуватися, на мою думку, я вам розповів. Тепер будемо спостерігати, що у нас із всього цього вийде. Ну а наразі, як завжди, бажаю вам удачі, успіху, ну і, звісно ж, прибутку.